Всім привіт! Добрий ранок. Не знаю взагалі, чи вийде цей влог. А, чому кажу пошепки, бо прокинулась буквально десять хвилин тому. І на годиннику зараз сьома година ранку, сім одинадцять, якщо бути точною. А знаєте, коли в домі є восьмимісячна дитина, то, в принципі, будильник можна викидати. Ми вже прокинулись, сьогодні день весілля. Як взагалі я виглядаю? Ну, як людина, яка ще спала, да, п'ятнадцять хвилин тому. Вибачайте за гармидер в домі. Сьогодні день весілля, не моє власне, а родичі запросили нас на весілля. Ми їдемо сьогодні в Порто. Якщо чесно, я дуже хвилююсь, розповім вам трохи згодом чому. Чому я хвилююся, чи має не хвилюватися наречена. Але м- виїжджати треба о десятій ранку, щоб встигнути на розпис у церкву. Але зараз а, я хочу походити свої кроки. Я кожного дня ходжу десять тисяч кроків, без виключень. Виключення було тільки коли в мене була дуже висока температура. А так ходжу завжди. Тому зараз я походжу, потім а, треба буде швиденько покупатися, а, зробити собі сніданок, зробити собі зачіску. А, все буду робити сама, ось цими ручками. І, а, і все, і будемо виїжджати, перевдягнусь вже там, ближче до локації. І беру вас з собою. <laughs> Сподіваюсь, що це хтось побачить, але я не впевнена, якщо чесно. Бо зараз такий період, знаєте, нічого не можу обіцяти. Все. Гарного перегляду. Вже перевдягнулась і вирушаю на, на свою спортивну прогулянку, але на, на доріжці вдома.
Невеличка пауза в кроках на цього малючка, який верещить, верещить! <laughs> Але зараз піду продовжувати, бо треба вже доходити, снідати, купатися і збиратися потихеньку. Все, походила кроки, вже майже десята година. Фу, вся мокра, вся мокра. Незвично так знімати себе, знаєте, в горизонтальному форматі. Але вже майже дев'ята година, вісім п'ятдесят, тому йдемо з вами на сніданок, на мою кухню і продовжуємо збиратися. Зараз поїм, швиденько в душ, і коли буду робити волосся, розповім вам взагалі, який був план і чому я зараз нервую перед цим весіллям. Так, все, я покупалась, вже вдяглась для автівки, для нашої дороги. І зараз швиденько зроблю собі зачіску. Будуть такі, знаєте, локони. Я не знаю, доживуть вони до весілля, не доживуть. Але варіантів небагато. І якщо чесно, я взагалі не парюсь. Як буде, так буде. Це якби не моє весілля, знаєте. І не те, щоб мені прям все одно, але все одно. Тому будемо з вами робити. Будемо щось з вами робити. Вчора купила лак. Волосся в мене не першої свіжості, скажімо так. Ай. Бо якщо свіже волосся, знаєте, локони взагалі не тримаються. А так, може, хоч щось буде триматися. Малий там щось вередує трішки, посадила його вже у візочок.
О, хотіла ж вам розповісти, розповісти, чого я хвилююсь. Який був план? План був такий. В мене був мій тато, він був місяць, і він вже мав їхати, але я його попросила придбати квитки після третього серпня, після весілля. План був такий: ми їдемо на весілля, я беру тата з собою. А потім після церкви, да, після церемонії в церкві, план був такий: ми орендували там Airbnb, будинок недалеко а, від церемонії. І план був такий: залишити мого тата з сином, зі своїм онуком, після церемонії там. Тобто десь, може, там біля восьмої години вечора, знаєте, коли вже час вкладати малого. І щоб мій тато якби залишився, вже не їхав на, а, на вечерю, а залишився з малим. І вклав його, і так далі. І щоб ми могли спокійно погуляти, там, я не знаю, до, до, о, до дванадцятої, може, до першої ночі. Такий був план. Але що відбулося? Тато придбав квитки раніше, точніше, моя сестра йому придбала раніше, бо на серпень, ви знаєте, серпень – це місяць відпусток, люди відпочивають і квитки дуже дорогі. Малий плаче, зараз почекайте. Зараз прийду. Так, нижній. Я не знаю, якщо чесно, що буде. Ну, якось да буде, вірно. Чого перейматися? Це ж не моє весілля. Знаєте, з появою дитини до всього починаєш ставитися набагато простіше. Та, типу, пофіг, аби все добре пройшло, знаєте, зробили і забули. Оцей перфекціонізм якось він йде на другий план. А в подумках просто треба вижити, треба це пережити. Це треба пережити. Просто все. Поставила маленького сюди, щоб він мене бачив, бо там йому зовсім самотньо і не подобається. А так? А, сонечко? Так, бачиш матусю? Йому вже, знаєте, час спати, але ми його не хочемо вкладати зараз, бо потім в машині він буде вирадувати. Якби план такий, зараз, зараз швиденько зібратися і в машині, щоб він заснув. Виглядає зараз не дуже, але я хочу, знаєте, доїхати до локації вже так, а коли вдягнусь, прочесати їх, щоб просто такі хвилясті були локони, і підколю, може, з одного боку. Ну, подивитися, як буде.
Сама ще не знаю, як буде, якщо. Головне, щоб не випало волосся. Але з моїм рівнем заліза все може бути, знаєте, локон такий раз. Тому а, вже підключусь, коли вже дороблю все. Добре.
Фух, боже мій, це не фінальний результат. Я взяла з собою, знаєте, такі резинки для волосся. Якщо не сподобається, я просто зав'яжу гульку. Бо, бачите, тут є один шанувальник моїх локонів. Настільки шанувальник, що я ризикую залишитися взагалі без волосся. Йому вже час спати, тому ми вже такі, знаєте, на взводі, щоб вже їхати, щоб він заснув в автівці, бо починає вередувати маленький пиріжечок матусін. Все, ось такий от в мене фінальний лук для автівки. Будемо виїжджати.
Та теж менш постійно.
Ну все, ми доїхали. Без пригод, все добре. Десь три годинки ми їхали. <laughs> Чоловік пішов дивитися дом, де будемо ночувати, на Airbnb знімали. І що? І будемо заносити наші речі, перевдягатися. Я зроблю мінімальний мейкап, просто тон, а, губи намалюю, перевдягну себе, перевдягну оце, оце кошеня маленьке. І будемо їхати у церкву на розпис, на церемонію. Все, йдемо з речами. Чоловік попереду з малим. Тут є навіть басейн. Йдемо в будинок. Дуже красиво, мені так подобається. І природа. Все таке зелене. Ой, трохи треба пройтись. О, Фонікс. É muito bom. Дуже гарно. Але трохи, знаєте, такий шлях непростий. З валізкою важкувато йдеться. Бачите, от такі камінчики. А, ну, дісешт. А тут якийсь, бачите, пруд заброшений. Так, виявляється, туди треба йти. Ой, все, пішли. По травичці якось легше. Чоловік іде зі своїми зі своїми хіттям. Зрозуміли.
Якийсь код. Окей, все відкрив, заходимо. Давайте подивимось. Ой, зараз залишу валізу. Речі. Так, і сумка. Ой! Давайте подивимося. Заходимо, потрапляємо одразу. Що в нас тут? Душ, душ, туалет, рукомийничок, дзеркальце. О, мені подобається, бачите, такі кам'яні. Як, ого! Вау! Все таке старовинне, дивіться. Ух ти! Ось тому мені подобається їхати на північ країни. Дивіться, взагалі, це як якийсь бар, я не знаю, такий старовинний, знаєте. Дивіться, яка... Вибачте, що темно, ми тільки зайшли. Але ви тільки <laughs> подивіться, яка тут атмосферка. Так, добре, треба йти вдягатись. А, ну і це ліжко. І це в нас ліжко, і навіть є дитяче ліжечко нам поставили. Оля, aqui para beber também? É fixe. É fixe, é fixe. Все, я зібралась. Зараз вийду на сонечко, щоб вам було гарніше. Мене видно. Така в мене сумочка. Така в мене сукня, там з відкритою спиною. Попрошу, може, чоловіка засняти, коли під'їдемо до церкви. Але, ой, що тут це? Але взагалі така зібралась, як, не знаю, за, за десять хвилин, знаєте. Все, поїхали. Ми все, приїхали до церкви. Там не видно церкву. А така. Ще який гарненький. <laughs> Привіт! Монтую зараз відео і хотіла трохи пояснити ситуацію з церкви. Ми трохи запізнились, але, в принципі, порядок такий. Падре щось каже, потім хор співає. Але прикол був в тому, що малий постійно <laughs> щось кричав, типу «да», «а», «та», щось підкрикував. Потім там були такі програмки, і він просто розірвав, там гриз, майже з'їв ту програмку а, з церемонії. Ну, було весело, але трошки соромно.
Наприкінці церемонії молоді дякували батькам, обіймали їх. Це все було під таку ліричну португальську музику, пісню. Багато хто плакав, було так дуже емоційно, скажімо так. Якщо ви здивовані, що то взагалі за пиво в кадрі, так, це була прикольна ідея. Всім роздавали пиво або сомерсбі, давали печиво, щоб перекусити, бо, в принципі, церемонія теж була, може, я не знаю, там дві години. І, ну, так як вони молоді, знаєте, ну, пиво прикольно, бо в мене якось асоціація, там тільки шампанське, а тут, ну, такий прикольний підхід, знаєте, молодіжний. Після церемонії, після церкви всі гості поїхали на другу локацію. Їхати було десь півгодинки, маленький в цей час поспав, що мене як маму не могло не радувати, ви розумієте. Ем, одразу мені сподобалась організація, бо, в принципі, коли ми приїхали, знаєте, всі гості, в них
В листі було вказано, яка, яка секція парковки їм потрібна. Тобто, коли ми під'їхали, там був хлопець, який питав, яка у вас секція, ми казали секція Б, і він нас направив, куди саме нам треба їхати, в яку сторону, щоб ми там не загубились. Це було приємно і це такий плюс в сервіс, в організацію. Друга локація мені сподобалась дуже, бо о, там було дві секції. А, якщо підійматись по сходинкам, там на відео видно, да, то там був такий як ліс, як сад, де постійно носили закуски, був відкритий бар, була музика, і це до вечері, да, і люди, в принципі, спілкувались, там робили фотографії, танцювали. Було дуже класно, я вставлю кілька відео, в тому числі і не наречена, а вже дружина, да, чоловік і дружина вже одружені, танцювали. І нижня секція локації, там же був такий шатер, де, власне, були накриті столи на вечерю, яка вже була там з восьмої години вечора. Теж дуже все красиво, зараз вам все покажу.
By yourself, by yourself, by yourself. If I give it to you, will you leave? Tell it to you, will you speak? Got it tatted on my sleeve. Fell in love overseas. Ass fatter than a peach. Ocean water kinda deep. Rolling up at the reef. Put me down, shake the sleeve. Listen like Duracell. Listen like Duracell. forty days, forty nights. Feel like a holy night.
А тут взагалі була класна взаємодія. Бачите, ви з однієї сторони виконавці, з іншої сторони гості і а, молоді, <laughs> скажімо так. І класно, що вони танцювали, і з батьками танцювали, і з друзями танцювали. Було дуже тепло спостерігати, теж такі емоційні танці. Вибачайте за... Наприклад, жінка у рожевому – це мати нареченої. Ем, і, знаєте, така атмосфера була дуже тепла, без, без якогось, без, без всякого пафосу, без надмірностей. Дуже так просто, тепло.
Te escucho, ua, ua, ua. Hablas mucho, a ver si te callas ya. Cuando quieras baja a verme, ya verás la que te espera. Con culebras y serpientes, ya meterte en la nevera. Cuando quieras baja a verme, ya verás la que te espera. Con culebras y serpientes, ya meterte en la nevera. Na, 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 na.
Далі час закусок закінчився, і всіх гостей запросили на вечерю. Тобто з саду всі почали спускатися в той шатер зі столами сервірованими, і вже був захід сонця. Ми намагались ще вкласти дитину в візочку, щоб він трохи поспав. Складно це давалось, бо ви розумієте, що там було шумно. Але сервіс я зацінила, бо нам сказали, що є дівчинка, яка може отак от гуляти подалі від гостей, щоб не було так шумно, і, власне, спробувати заколисати сина. І мене це теж вразило.
Потім, нарешті, була вечеря, але вона була розчаруванням вечора, тому що, ну, взагалі якось несмачно і, знаєте, португальський сервіс, було все дуже повільно, щоб ви розуміли, на хвилиночку, десерти ми їли опівночі. Уявіть, як довго все було. Ну, звісно, це не тільки вечеря, там були якісь тости, і дуже багато всього говорили сестра молодого і сестри не нареченої, а вже дружини, да? Ну, ви зрозуміли, нареченої. От, власне, і все. Був торт, все як і всюди, за традицією. Власне, ось на таке весілля нас запросили, намагалась розповісти вам якісь цікавинки, показати. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. В мене мало підписників, тому не знаю, <laughs> хто, хто ці люди, хто буде дивитися, але сподіваюся, що ви гарно провели час. Всім пока!
Depois de ti, passei mais afastado.